Довгожителів Коломийщини стало більше. До когорти столітніх увійшла мешканка Печеніжина Пелагея Козьменко. Привітати ювілярку прийшли того дня рідні та близькі. Завітали в оселю жінки і керівники області та району. Все бачив на власні очі і наш журналіст Богдан Малецький.
Пелагія Козьменко прожила довге, але, з її слів, дуже важке життя. Жінка була і пораненою, і втратила помешкання, і багато років жила у чужих людей. Однак єдине, що було поряд з нею, це віра, каже ювілярка.
Я так 18 років ходила, а відтак Бог мені поміг, що я помаленьку собі хату поклала. Мені люди допомогли, і мені люди, і мені Бог допоміг. Люди спали, а я всі молила, аби я мала свій притулок і мав дякувати Богу мав. І молила собі, Господь Бог не впустив мою дитину. І я ніколи не подумала, що моя дитина буде мати таку хату, що я нині буду мати, сидіти в такій хаті.
Сім'я у столітньої жінки невелика, вона виховала одного сина, у нього двоє дітей, та тепер у бабці Пелагеї є ще і два правнуки. Всі вони злетілися до рідної оселі на цю поважну дату. А без родини не було б і здоров'я, стверджує ювілярка. Вона ще й сьогодні порається на городі.
Квіти мали, тепер є. Я ще цього року сапала, бурін вибирала, та трошки пробирала, а решта стоїть у буріні. І як приїду з ними, то й говорю. Кажу, звідти, не гнівайтеся на мене, бо я не годна вже.
Окрім родини, прийшли до столітньої краянки ще й гості із райцентру. Привітати Пелагію Козьменко приїхали депутати обласної ради Петро Книшук, голова райради Богдан Болюк, заступник голови райдержадміністрації Любов Михайлишин та селищний голова Ігор Довірак. Всі зичили іменинниці лише здоров'я та много літ. Прийняли рішення кожного року відвідувати ювілярку.
Я сьогодні тут, у вас, у вашому домі, бо я хочу жити до 100 років. Я всюди ходжу туди, ті люди, що мають 100 років.
Господь Бог послухав слова.
Я вітаю вас століттям.
До нас дійшла така чутка, що сьогодні день народження і сьогодні в поважної жінки 10 кроків. І ми прийшли привітати з таким прекрасним дитячим ювілеєм. Перш за все, і ми знаємо, що ця людина, яка у такому віці, вона пережила надзвичайно буремні часи. На вашій, і кажу, як подивитися історичній долі, ви перебули все.
Здоров'я вам міцного з дзвінкої криниці, хліба запашного з печеніжинської пшениці. Хай Божа поміч завжди з вами буде, хай вас люблять і шанують люди.
Щоб ви могли втішатися вашими дітьми, внуками. Ну і що ви собі бажаєте? Я знаю вашу одну слабинку, що ви дуже любите квіти, так чи ні? Може, я не правий. То ми підготували, дивіться, такий гарний подарочок.
Пелагія Козьменко дякує Богові за те, що прожила 100 років, а зі всіма ділиться секретом свого довголіття.
Що мені допомогло, що я так довго прожила? Молитва. Одна молитва. Я сі молила.
Я ніколи службу Божу не втратила. Я ніколи рано, як на Великдень, ще я йшла поклонитися Ісусу Христу, Його ранам, то я ще була на утренню, раненько я йшла. Я бажаю всім людям най живуть щасливо 100 років, щасливо, здорові, але не так, як я жила, але в щастю і в здоров'ю. Аби пан Біг дав, аби було, пан Біг дав щасливо на світі, аби люди прожили.
Свято того дня в обійсті ювілярки тривало до пізньої ночі. У селищі було багато бажаючих привітати бабцю Пелагію. З Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».